Рада вітати вас. Зараз, як ніколи, дуже актуальна тема здоров'я. Як зберегти своє здоров'я, що краще додати до свого раціону, як боротися з вірусами, інфекціями, як допомогти от матусям своїм дітям, укріпити їхній імунітет, покращити їхнє здоров'я, підтримка здоров'я чоловіків, які вітаміни потрібні. І от про це ми завжди говоримо в таких от записах і в ефірах. А сьогодні я хочу поговорити про те, як побороти вірус без шкоди організму, натуральною продукцією. І скажу, що можна і без синтетики підтримати і дати швидку допомогу своєму організму. ГРВІ і от як допомогти собі натуральною продукцією. Знаєте, в умовах війни то, ну, це важкий такий час і дуже багато таких моментів, да, і не тільки моментів, навіть днів, і часів, і годин, що люди, ми ось маємо перебувати то в укриттях, а там холодно, сиро. Бо, ну, от, дуже часто приходить, ну, буває так, що потрібно і ночувати, і бути там багато годин. То, звичайно, дуже руйнується наш імунітет. І тому от такий ритм життя, він послаблює імунну систему і робить нас, людей, сприятливими до вірусів. Тому люди, діти хапають ці віруси. Тому от, це, тобто застуди хапають, да, і різні такі неприємності. І останнім часом фіксується дуже багато випадків таких гострих респіраторних вірусних інфекцій, що характерно, ну, звичайно, до, для даного періоду, зима, весна, коли вже потеплішало, от так трапляється. І що я можу порадити? От від моменту появи симптомів, що потрібно зразу робити? Люди і фахівці взагалі кажуть, просто носіть маску, все само собою пройде. Але воно само собою не пройде. Я раджу зразу, це компанія New Life, натуральна продукція, український бренд і от такий ось тридцять дев'ятий гель. Зразу ми беремо, він у мене є завжди в косметичці з собою вдома, ось просто я його видавлюю на руку, прямо от перед вами, і зразу беру і їм його. Я його просто розсмоктую в ротовій порожнині. Це дуже добре для горла. У мене зараз нічого не болить, але я це показую практично, як я це роблю. І от дуже добре зразу розсмоктати. Знаєте, що це буде? Тут тридцять дев'ять трав знаходиться.
Тобто це відразу, от тільки почули якісь симптоми, такі, що ну недобре, зупинить мікроби, знешкодить їх уже, бо, як говорять, всі проблеми від горла. Да? Зразу воно все йде через ніс, через горло і вже йде далі. А якщо ми невчасно собі допоможемо, то потім вже будемо велику армію мікробів вже долати десь всередині, і все воно, воно ж піде далі, воно не буде стояти на місці і чекати, коли ми його запросимо. Воно піде далі. Тому е, от закривати, звичайно, серветкою рота, да, собі, ось у мене є тут серветки, да, е, десь е, от такої разової, да, десь рота закривати, ліктем закривати, е, звичайно, якщо ми десь в людних місцях. І е, от, щоб ці мікроби вони не розповсюджувалися. Е, скажу, що я завжди прокип'ячую свої ну, посуд, саме ложки, вилки, да, столові прибори прокип'ячую. І от за, я замітила, що коли я стала це робити, у нас просто зникли проблеми з горлом, які були постійно до цього часу. Але е, так як ми працюємо, навчаємося, діти навчаються серед людей, серед інших діток, які хворіють, які вже вхопили вірус, то, звичайно, е, от потрібно мати з собою, раджу і дітям, і дорослим, студентам, всім-всім мати з собою оцей тридцять дев'ятий гель. Це просто обов'язково мати з собою. Е, І, от, звичайно, там серветки мати з собою, да, і вже себе берегти. Відчули, тобто це не смішно, а це піде далі. Да, але можна себе е, захистити від цього, допомогти собі, да, і дати відсіч вірусам і бактеріям. Звичайно, от, ну, коли діти, дорослі перебувають в укритті, ну, лікарі радять ходити в захисній масці, це для того, щоб іншим не передавати. Але це погано ходити в захисній масці, тому що мікроби в нас тут утворюється їх дуже багато, і навпаки, це для нас дуже погано. Це так, ну, краще зразу собі допомагати і їх вже знешкоджувати. Да? То, ну, отак, або десь знайти собі таке місце, щоб ну, не бути поряд із хворою людиною. І якщо ви відчуваєте, що починається вже захворювання, то починайте собі, собі допомагати, лікувати себе просто негайно. Захворювання не мине самостійно, тому потрібно дотримуватися просто от таких рекомендацій, про які я зараз вам скажу.
Звичайно, це рясно пити. Пити теплу воду. На цьому тижні так от сталося, що я також відчула спочатку головний біль зранку, який мені вже зночі не давав спати. Я рано вранці встала і відчуваю, що в мене дуже болить голова. Але це, ну, в мене зазвичай не болить голова. Тиск в мене понижений, тому я знаю, що апітон мінус, який якраз піднімає тиск і нормалізує все. Це трав'яні, допомога трав'яна така в таблетках, БАД це, він мені зазвичай допомагає. Але я дивлюся, що я дві таблетки розжувала, запила, щось не проходить цей головний біль. Я от відразу зараз буду вам давати практичні поради. Що робила я? Звичайно, я дуже багато пила води, але це не просто вода, це тепла вода, це еліксир, такий, такий коктейль, який я зробила з еліксирів. А я туди, із екстрактів, я туди додала лопух, ось, екстракт лопуха додала, додала туди екстракт хвої. Чому? Екстракт лопуха, екстракт хвої, от чим вони корисні, от взагалі. Ну, скажу, що лопух це взагалі от, як, і підсилює, це допомога і печінці, очищує кров, це взагалі допомога всьому організму, він виводить все непотрібне, даючи нам вітаміни. А хвоя – це антибактеріальний, противірусний, протизапальний засіб. Це, ну, от суперово просто, бачите, при запаленні дихальних шляхів. От для шлунка вона дуже корисна також, і для суглобів, тобто взагалі допомога організму. Виходить, що я собі допомагаю дихальним шляхам, а хвоя допомагає всьому організму. От такий от екстракт хвої від New Life. Я додаю все до води, туди ще додаю екстракт бетуліну, екстракт бетуліну додаю. Це природний антибіотик такий, скажу, в рідкій формі. Рідка форма діє швидше, противірусний, антитоксичний, протипухлинний це засіб, гепатопротекторний, це допомога і шлунку, і печінці, поліпшення роботи, і взагалі підвищення захисних сил організму, піднімає імунітет. Ось такий еліксир, екстракт бетуліну. А з усього це в мене робиться такий коктейлік. Ще пропоную екстракт прополіса від New Life. Також це також антибактеріальний і противірусний засіб, але швидко відновлює сили. Тобто от потрібно, знаєте, потужно йти проти віруса. Відновити сили, збагачуйте ну, нормальне харчування, живлення саме клітин. І от прополіс якраз він корисний і навіть при анемії. Оце все я змішую, просто в теплій водичці <clears throat> розмішала і оце все випила. Але я ще додаю, знімаю запалення зразу, от коли прийшов вірус, що робиться в організмі. Дуже добре попити апітон фіто з хвоєю.
Хвоя і пилок. Це зменшення, щоб зменшити активність запальних процесів, поліпшення кровообігу, змен-, от, також, щоб судини наші зміцнити, імунітет підвищити і взагалі загальний тонус от нашого організму, підвищити працездатність, бо я не хворіла на цьому тижні, почувши навіть цей вірус. Я просто це все пила п'ять, шість, сім разів на день, цілий день і кожен день. І я працювала на роботі, тобто в офісі тут, да, і ну, я не зупинялася. Постійно була в роботі. Ще дуже класний це імунофлор. Імунофлор від New Life. А що це таке? Оце і от така добавочка, і це взагалі допомога. Бачите, тут навіть щит такий, да? І бактерії, які об нього ударяються, тобто він не пропускає бактерії, він нам допомагає. Імунофлор – це підвищення імунітету при вірусних і бактеріальних інфекціях. От, і підвищує, звичайно, цей імунітет як антиоксидант, захищає клітини організму від токсинів і взагалі шкідливих речовин, виявляє протизапальну дію і, звичайно, підвищує <clears throat> кровообіг, да, щоб все це виходило з організму, все це, щоб і от знижує рівень холестерину також. Тобто, бачите, всебічна дія, нам допомога організму, ну, дуже класна. І до цього я ще додала, я все це почала зразу пити, бронхофлор. Бронхофлор – це от також така покращення роботи всієї дихальної системи. Тут от навіть бронхи, легені намальовані. І от має протизапальну, відхаркувальну, обволакуючу і пом'якшуючу дію, тобто виводить кашель, щоб зразу. І от п'ючи оце все, ще я взяла кордицепс. А кордицепс, о, це е, такий природний е, антибактеріальний, противірусний, онтопротекторний, е, має такі властивості, він підвищує імунітет е, і от захищає клітини організму, е, тобто зразу це відсіч, от така гарна щит такий вірусу. Все це я п'ю п'ять-шість, пропоную вам, раджу вам пити от дуже часто, так п'ять, шість, сім разів на день. Але ж якщо підвищується вже температура, ви це все пропустили, ну, бо воно швидко пішло дуже, і вже озноб, там ломота, голова болить, то тоді потрібно оці всі рослинні екстракти, бетулін, лопух, розторопше можна додати, ісландський мох можна додати, еліксир для легенів також, а є ще фітоздоров'я форти для легенів, ось от така ось таблетована форма.
І це все ще солодко можна дати, і плющ, і, і просто дуже часто воно виводить, і температура тоді понижується. Чому піднімається температура? Тому що йде процес запалення в організмі. Да? Спочатку низький, це боротьба, потім високий. І нашому організму, звичайно, потрібно допомогти. І тому ось при ГРЗ добре попити, звичайно, стопалергін. Це зменшує утворення слизу і піднімає, от, він ще знімає набряк на слизових, от наших, да, горла, знімає набряк, тому от дуже корисно. Дуже ще раджу придбати і попити ось такий ось сироп від кашлю і від застуди у нас є. Що це за сироп? Це сироп на рослинній основі, який допомагає от нашому здоров'ю впоратися із застудою, з кашлем, виводить все. Діткам дуже класний сироп, він для всіх, він корисний для всіх вікових категорій. Тобто. От. І, звичайно, це спрей для носа з колоїдним сріблом, бальзам для носа, в якого входять олійки, п'ятнадцять олій входить, і дуже швидко виводить це. Якщо ніс от, ну, йде нежить, да, тече і забитий ніс, спрей для носа з колоїдним сріблом, ось ось цей, сприяє підтримці нормального фізіологічного стану слизової оболонки носа. І мікроелементи покращують функцію миготливого епітелію, що посилає захист слизової до хворобливих бактерій і вірусів. І, звичайно, щоб це сприяє зменшенню і взагалі видаленню вуличного і кліматного пилу. Бачите, тобто, от взагалі от дуже-дуже класна така допомога, що зразу відсіч йде. Да, і такий спрей, от він е, рекомендований для розрідження слизу, щоб, і сухості в роті, щоб все це з носа виводило, виводило, да. А якщо вже ніс дуже забитий і важко дихати, е, і вже гайморит навіть, то ось такий бальзам для носа, е, цілюща формула бальзаму на основі рослинних екстрактів, компонентів, розроблена для і профілактики, і усунення нежиті і застуди. От скажу, що його унікальний склад сприяє нормалізації мікрофлори слизової оболонки носа, знімає набряклість і відновлює носове дихання. А натуральні компоненти стимулюють місцевий імунітет нашої слизової оболонки носа. І, звичайно, це регенерація, тобто віднова шкіри, там слизової е, горла. І, звичайно, це і спрей для горла, і навіть якщо в вусі, от можна використовувати ось такий стоп, а, стомафлор, да, використовувати. А стомафлор – це концентрат із рослинних екстрактів, він взагалі для слизової рота, да?
Який ефективно знімає запалення, будь-яке запалення і освіжає дихання. І горло також, от запалення горла також використовують. Тобто все це йде на оздоровлення, раджу користуватися натуральною продукцією. Нам, українцям, і не тільки українцям, всім, всім сусідям, нашим знайомим, родичам, дітям, сім'ям. От, дякую за цю класну нашу українську кампанію. І дякую вам за увагу. Користуйтеся, пишіть, кому потрібно що замовити. Дякую за увагу.